Добрий день, шановні батьки! Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему – дистанційне мінування пелюстками. Дистанційне мінування – це встановлення мінних полів за допомогою спеціальних засобів. Що таке засоби дистанційного мінування? Дистанційне мінування відбувається за допомогою таких або подібних комплексів. Дальність залпу від п'яти до сімдесяти кілометрів. При цьому один залп здатен замінувати площу до одного квадратного кілометра, засіюючи її сотнями чи навіть тисячами мін. Також дистанційне мінування відбувається за допомогою авіації чи скидів з дронів. Що це означає для нас? Якщо ви побачили одну міну, це означає, що їх поруч дуже багато. Якщо ще вчора місцевість була безпечна, наступного дня вона може бути замінована. Це стосується і вашого ж звичного шляху на роботу, і навіть вашого подвір'я. Які міни ми можемо побачити на Херсонщині? Міни-пелюстки знаходили у прибережних зонах області та у місті. Є вірогідність побачити такі чи схожі міни. Що робити, якщо ви побачили міну? Дії при виявленні вибухонебезпечного предмета. У жодному разі не наближайтеся та не пускайте інших. Відразу зупиніться. Не панікуйте, у паніці ви можете зробити зайві кроки і зачепити міни, які можуть бути поруч. Якщо ви не самі, то голосно попередьте інших. Перевірте наявність вибухонебезпечних предметів біля себе, роздивляючись навколо і не рухаючись з місця. Якщо нічого не побачили, то обережно по своїх слідах відійдіть якнайдалі і сховайтесь за будівлею. Відійшовши, позначте територію помітним знаком, повідомте про знахідку Де Ес Ен Ес за номером сто один чи поліцію за номером сто два і дочекайтеся приїзду фахівців. Чого не можна робити ні в якому разі. Категорично не можна наближатись чи торкатись вибухонебезпечного предмета. Як не натрапити на міну? Обирайте асфальтові дороги, на асфальті міни добре видно. Уникайте ґрунтових доріг, парків, полів та лісосмуг прибережних зон, там міну практично не можна помітити. Будьте максимально уважні навіть на власному подвір'ї та на городі. Таку ракету ви побачите, а маленька міна-пелюстка може заховатися серед трави та листя.